Прокладіть тротуар для пішоходів від станції Юнатів до водоканалу. Таку петицію зареєстрували на сайті міської ради наприкінці березня, і буквально за тиждень вона набрала двісті п'ятдесят необхідних підписів. Воно й не дивно, адже цей відрізок вулиці повністю не пристосований для нормального руху і комфорту пішоходів. А щодня сюдою проходить кілька сотень людей.
Сама незручність полягає в тому, що там же частина тротуару є до цієї бази водоканалу, а далі там просто йде стежка, земля, десь років десять, мабуть, і стежки. І там взагалі вона крива. Коли дощ проходить, то найбільша проблема – це там купа грязюки, і люди не можуть нормально пройти. Особливо ця велика проблема є для е, жінок, які йдуть з колясками, з маленькими дітьми. Було б добре, якби влада на це звернула увагу, і в цьому році ця проблема вирішила.
За словами рівнян, які ледь не щодня проходять через цю ділянку, питання облаштування тут пішохідних зон і справді стоїть досить гостро. Адже упродовж кількох останніх років територія на березі Басового кута активно розбудовується і туди заселяється чимало людей, а от тротуари тут так і не з'явилися.
Має бути е, правильно збудована доріжка до нас на один будинок жилий, там, чи на два, чи на десять. Дивіться, скільки набудували, дорогу не роблять.
Відтак людям доводиться йти або по узбіччю, або ж через вузеньку стежку. І якщо влітку це ще можна стерпіти, то в період дощів така ситуація створює багато незручностей, адже доводиться йти через болото і сподіватися, що не послизнешся.
Тротуарів немає, йдеш практично по дорозі, узбіччя не облаштоване, особливо важко дітям, тому що немає ніякого ні пішохідного переходу, ні світлофора, нічого, так що трошечки проблемно.
Хто має можливість таку, вони їдуть транспортом. Ну, я, в принципі, не завжди ходжу, так буває рідко, але все рівно незручно. Коли суха, коли нормальна погода сприятлива така для, то воно нормально йти, а коли от так, ось така, як сьогодні дощі, то це дійсно незручно.
Тож ми запитали у профільного заступника міського голови, чи збираються вони реагувати на зареєстровану петицію та вирішувати цю багаторічну проблему. За словами Артема Ганущака, тротуар у цій ділянці міста таки з'явиться.
Звісно, варто очікувати. Більше того, ще минулого року були вже здійснені певні початкові кроки для того, щоб в цьому році дані роботи були виконані ще до реєстрації даної петиції. Станом на зараз розробляється проектно-кошторисна документація, орієнтовно, я думаю, що в районі місяця часу. Це досить серйозна змістовна робота, тому що це серйозний і великий відрізок даної вулиці з облаштуванням пішохідних переходів і з облаштуванням хідників по обидві сторони.
Відтак вже восени ця багаторічна проблема нарешті буде вирішена. Ангеліна Бурак, Богдан Короб'як та Михайло Мандзюк, телеканал ITV.